Набурмосений Тимко в чашці бовтав молоко. Ну не п'ється, хоч ти плач, поганяти б краще м'яч. Тільки ж зараз у дворі, де привільно дітворі, хлопчаки будують дім, та Тимка не буде в нім. Посварився він з Ваньком, із Степанком, із Даньком. Сам не відає чому, так не дружиться йому. Тож стискає кулаки, поганющі хлопчаки. Он Ванько кілок несе, задавака він, і все. А он там, як дідуган, перехнябився Степан, ногу сильно він забив, коли в хатці дах мостив. Захитався вниз бабах, об колоду тарарах, от тоді і закульгав. А Тимко зареготав, бо не зграба лиш мастак перекинутись отак. Був Данько неподалік, як штовхне Тимка убік, мов за зернятко шпаки, посварились хлопчаки. Ось тепер сидить Тимко, каламутить молоко. За вікном веселий сміх, а хлопчина злий на всіх. Він би грався залюбки, та миритись не з руки. Чашка голос подала і неначе ожила. Там, де врунилось кільце, проступило враз лице, замість вушок ручки близь і десь ніжки узялись. Знаєш, хлопчику, чи ні, що всі чашки чарівні? Ось тепер вже час настав, щоб ти істину пізнав. Що у чашку ти наллєш, тільки те, Тимку, й поп'єш. Всиплеш солі через край, на солодке не чекай. Так і з друзями завжди, тож міркуй і гратись йди. Засопів Тимко, зітхнув, сів, подумав і збагнув. Дружба, ніби чашка теж, що наллєш, те й поп'єш. Якщо був недобрим, знай, на хороше не чекай. Все гаразд тепер в Тимка. Він будує літака. Поруч друзі його всі прилаштовують шасі. Ну, читачику, а ти? Вмієш дружбу берегти? Якщо ні, Тимка згадай та на чашку поглядай.